Вітаю вас у своїй майстерні.
Василь Люлька з Косова створює картини з природних матеріалів.
Зараз основний матеріал у мене це є ось кукуруза. Бачите, різні кольори. Якщо її зірвати зразу, як після того, як зібрали урожай, вона біла, біла, біла.
Крім лушпиння кукурудзи, каже Василь Люлька, в своїх роботах використовує кору та листя дерев, сушені лопухи, рогозу, очерет, фізаліс, солому. Все це чоловік збирає цілий рік. Сам ходить в ліс, аби знайти необхідні матеріали. Розповідає, від пори року залежить і колір майбутньої сировини. Так майстер заготовляє, до прикладу, рогозу.
Я, наприклад, його і осінню зрізую, і весною вже, як вже воно цілу зиму як перестоює, вони такі коричневі, оці гарні такі кольори, що просто аж до чорного доходить. А ще краще, як воно у воді лежить, ну, зимою там, де вони є, і воно чорніє.
Створює картини Василь Люлька на дерев'яній основі, на якій малює ескіз майбутньої роботи. Після цього майстер ґрунтує її клеєм. Починає роботу майстер з найсвітліших кольорів. Кожну деталь картини, каже Василь Люлька, він підбирає за кольорами та вирізає необхідних розмірів.
Треба, щоб воно вигляд був такий, перспектива, щоб була видно, бо не наліпиш же, наприклад, ну цю кору темну. Бо це вона буде вже, як кажуть, наперед буде випирати воно і не буде того відчуття цього, що перспективи.
Щоб приклеєні елементи краще трималися на дерев'яній основі, Василь Люлька проводить по них теплою праскою. Це, каже, скріплює їх з поверхнею.
Беремо праску і не дуже гарячу, от дивіться, бачите, воно, щоб воно приклеїлося. Воно приклеюється. Це так, але обов'язково треба брати. Ну, перший раз можна, якщо вся робота заклеєна, а тако по всьому пройтися, щоб воно не піднімалося.
Світлі елементи картини, каже майстер, краще прасувати з полотном, аби не забруднити. Далі розповідає, бере паяльник зі спеціальною насадкою, якою де потрібно робить малюнки чи випалює необхідні кольори.
Випалюємо, наприклад, тут ялинки, ну, Я собі під свій, як, ну, під руку, як кажуть, що як мені зручніше. О, це воно і припалюється, і потім враження таке, ніби ліс смириковий там.
Проклеєну роботу Василь Люлька шліфує наждачним папером і далі покриває лаком. Створює картини з природних матеріалів Василь Люлька впродовж 50 років. Розповідає, що на виготовлення однієї йде щонайменше 2 тижні.
Ясно, що перші роботи були не тої якості, не ті. Ну, вчитися ж на чомусь треба було. Тоді ми ще не лакували, воно вицвітало. Потім почали переміняти лак.
Чоловік також займається й оформленням інтер'єрів. Найбільша робота, каже митець, сягала 17 метрів. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.